Сергій Валентинович, довго спите?
А що, не можна?
Ну так вже дитина встає до школи, то вже всі встають раніше.
А ти ж вчора ти не хотіла раніше вставати.
Ну, то вчора то було виключено.
Ну от сьогодні в мене теж включено.
Це виключено. Що сидимо? Що чекаємо? Чого так холодно вдома?
На, я буду стояти.
Чого так холодно вдома?
Може, тиск впав, чи не дивилась?
Нічого не впало, підкрути температуру.
А може, зима на дворі почалась?
Зима ще й не закінчувалася, а щось холодно.
Та ні, по плану воно почалось. Я давай зараз подивлюся за котла, що ти хочеш.
Ну давай, давай. Бо знаєш, ми з Аркадієм давно стріпані, а ти тако.
Та я бачу, ти начекатурена, що таке?
Ну, та бо я їду по роботі, а ти думаєш.
Що то не то?
Що то не то? Куди так рано, та?
Ну.
На свою голову.
А він ходить. Я кажу, що ти шепочеш?
Та я тихо, я нам ти спить?
Каже, воно не спить давно.
От як я могла на свою голову назначити зустріч на 10 ранку?
Я знаєте, ще й хотів на понеділок, пам'ятаєш?
Добре, що не на понеділок.
Добре, що я тобі підказав.
Бо то би Наталя поїхала зі мною.
Добре, що я тобі підказав, кажу, що то все-таки понеділок, може на понеділок ні, та й ти перенесла.
То точно.
Е?
Йо, якби то було на понеділок, то я не знаю. То ми б з дівчатами всі приїхали. Ми там електрики такої наробили, що.
Ну.
Угу.
Що саме в тому світло включалося в коридорі, а то би загальна вулиця засвітилася.
<laughs> Ну, то точно.
Все, гибай, збирайся.
Та збираюсь, збираюсь. І ви збираєтесь, королеви, ви також збирайтеся, хто ще не на роботі. Трошки збирайтеся, знаєте. Бо роботу ніхто не відміняв, то таке.